Да, ось вона а, десь в красотці, десь в такому була кольорі, це фарбований. Голівудський колорит. Джулія Робертс. Можливо, не, хтось не знає цю актрису, тому загугліть, будь ласка. Але більшість з вас, думаю, дивились, дівчатка і хлоп'ятка, фільм «Красуня». І хто ж не пам'ятає цю колоритну гарну дівчину? По-перше, про її образ у цьому фільмі. Пам'ятаєте, перше ми її бачимо в такому такій перуці білого кольору, яка їй геть не личить. Да? І вже потім, коли вона знімає перуку, навіть актор їй каже, да, її партнер по фільму, яка вона гарна і натуральна. І в цьому фільмі дуже гарно підкреслено саме її натуральні риси, бо вона у нас тепла осінь по кольортипу. Вдало підібраний відтінок підкреслює, по-перше, її кудрі, бо вона хвилясте має волосся від природи. І дуже добре, що його не вирівняли. І в цьому фільмі ми бачимо вдало підібраний колір, який підкреслює її натуральні риси і робить а, очі ще більш виразніше. І, до речі, це, як то зараз дуже модно казати, old money, це тиха розкіш, тобто те, що підкреслює натуральність, виразність і красу, і не міняє людини. До речі, з її кольортипом і з її зовнішністю, да, коли дуже виразні очі, дуже великі губи, взагалі її риси обличчя, якщо її зробити класичною блондинкою, чи, наприклад, зробити аіртач, вона буде дуже погано виглядати, тобто втратиться її саме природа і унікальність в зовнішності. Тому для неї важливо не робити її блондинкою в жодному разі. Подивіться, як їй не личить. І по її кольортипу осінь тепла, да, і їй не можна дуже темні відтінки. Їй гарно додавати теплі м, нюанси, і вони можуть бути золотаві, мідні. І якщо шоколад, він також має бути дуже теплим. І якщо ми будемо дивитись, як змінилась її зовнішність з молоду, і зараз ви будете бачити, що зараз більш вона все-таки експериментує з блондом. Але блонд не цей білий без життя, да? А блонд також зберігається теплий. Чому це вона робить, якщо воно їй не дуже личить? Тому що з роками змінюється і колір шкіри нашої, ну і взагалі наші трошечки риси змінюються, це нормально. І вона зробила більш світле волосся для того, щоб не так було виразно видно сивина, хоча, помітьте, зірки на це не звертають уваги і вони цьому не соромляться. І також цей колір просто додає їй більше молодості, скажімо так. Також зверніть увагу на її кучеряве волосся, дуже пористе від природи. І тому, якщо його фарбувати в якісь холодні відтінки, волосся б виглядало більш матовим, менш блискучим і менш дорого, можна так сказати. Тому, якщо б вона до мене прийшла на фарбування, я б її не перефарбовувала в якийсь холодний відтінок, тому що він їй просто не личить. І також, враховуючи пористість волосся, пам'ятайте, що відтінки треба обирати хоча б на один тон світліший від бажаного, тому що відтінок може затемнитись. А як саме виявити, що це тепла осінь і що личить цьому кольортипу, читайте в дописі.